Мир вам, дорогі гості та підписники нашого каналу. Коротеньке відео по нашій системі нагріву гарячої води від сонячних панелей. Було попереднє відео, як ми додали панелей, якраз пішов на вулиці дощик. Дощик все захмурило, дощик падає, якраз генерація впала, і то він десь 300 Вт дає в цю погоду. Що зараз ми робимо? Вимкнули наш автомат, автомат 32 Вт поставив, і будемо підключати тен непослідовно. Бачите, все гарненько, все залучено, щоб не думали, що ми там робимо як-небудь. Це італійський тен, досить хороший, тут таке, ну, саме як конектори, там різьби, все файненьке. Воно тенко робить схоже, але, м'яко кажучи, не те. Тенковіше. Тут треба просто, щоб два побачити разом, там прокручується на цьому, а тут так все файненько зроблено. Перепідключаємо, щоб було два тени. Тобто один тен 3 кВт і другий тен буде дві вилочки. І якщо треба нам 6 кВт, то будемо зараз дві вилочки включати розеточку. Якщо нам треба на другий будиночок взяти, будемо підключати другий будиночок, щоб від цієї самих панелей, від цього самого контролера працювати. Наприклад, сюди 3 там і туди там 3, чи як буде. Побачимо, може знову зробимо 4,5 тут. Під'єднаємо послідовно. Ну, будемо бачити. Бо може бути таке, що 3 сюди замало, бо тут великий теплоакумулятор, там буде тільки 500 літрів, а туди може бути забагато. З іншої сторони, якщо ми включимо трошки менше тен, то він тих 3 кВт в такому моменту в день майже не буває. То сонце, то ще щось, то немає, то хмари, то не під таким кутом світить. В принципі, якщо навіть ми дамо тут 3 кВт навантаження, а нас панелі будуть давати більше, то вони тих 3 кВт будуть давати довший час. Тобто все одно більше енергії ми знімемо, ніж на менших панелях. Перепідключається, тобто один тен бачимо два виходи і другий тен два виходи буде. Два тени працювати. Якось так. А як воно буде працювати, ми сьогодні не покажемо, бо йде на вулиці дощик. Це вже буде пізніше, і пізніше ми все покажемо. Все затягується міцно, щоб добре був контакт. Щоб був добрий контакт. Щоб нікуди нічого не торкалося. Добротно робиться. І все ми покажемо наступний. Ну, це тільки запасний, бачимо, ще запасний там залишився. Якось так. Ну і тут пропишемо в нашій програмі, пропишемо іншу потужність. Іншу потужність. Зараз бачимо, розконектилася наша програмка. Що розконектилася? І за те, що ми вимкнули автомат і немає тут живлення. Немає там живлення. Розконектилася.
Тільки що треба, ну, вже ми замовили з Китаю ватметр, має приїхати, бо якщо ми будемо міняти різне навантаження і постійно треба міняти, от тут бачимо, графа є. Це треба тобі, да? Є графа потужність, так? Тен. 3000 Вт. Якщо ми змінимо, неправильно пропишемо тут потужність, не така, як фактично, то він буде ці покази потужності, бачимо power і енергії, ватт години, буде рахувати некоректно. Буде рахувати некоректно, взагалі некоректно. Тобто треба постійно переписувати, бо тут нема ватметра, якби такий є лічильник. Лічильник по параметрах, які ми задаємо, і по тому, як шимка відкрита. Що можна включати, так? Да?
Да, другу вилку в розетку.
Там можна, якби одна була вилка. Правильніше всього навантаження переждати, а потім вже вмикати наш автомат. Правильніше всього автомат вмикнули. Конектимося. Все приконектилося. І пишемо 6B маленьке англійське. 6000, бо ми дали 6000 Вт. О, дощ пішов, вже нічка, бачите. І то ще 128 Вт дає. Ну, вже бачимо, лічильник енергії пішов з нуля. Лічильник енергії пішов з нуля. Ось таке у нас відео. Все пишемо, коментуємо і всім до побачення.